Вітаю, моє ім'я Жилєнков Андрій Олександрович, я студент групи П З П І двадцять три п'ять Харківського національного університету радіоелектроніки, і це відеозапис пояснення до виконання лабораторної роботи номер три з дисципліни скриптові мови програмування. У цій роботі буде описано чимало пов'язаних між собою файлів, отже, перейдемо до першого із них – файл index dot P H P. На початку пишемо протокол H T M L, далі встановлюємо українську мову у так званій голові цієї сторінки, встановлюємо кодування U T F вісім для українських символів. У заголовку вкладки браузера буде відображатися наступний текст. Далі підключаємо стилі C S S, які будуть описуватися далі. Відкриваємо тіло нашої сторінки. Заголовком першого рівня виводимо наступний текст: продовольчий магазин «Весна». Далі з абзацу записуємо наступний текст привітальний. Оголошуємо клас меню, до яких записуємо лінки до інших наших файлів, які теж будуть описуватися пізніше. Закриваємо тіло документу і переходимо до наступного файлу. Вміст цього файлу досить маленький, але досить важливий. Цей файл називається database dot P H P, скорочено просто D B dot P H P. Тут ми оголошуємо змінну, яку підключаємо через SQLite до файлу database. Якщо цей файл ще не створений, SQLite автоматично його створює. Цей рядок виводить винятки, якщо будуть якісь проблеми під час роботи з базою даних. Надалі цей файл буде викликатися майже в усіх подальших скриптах. Наступний файл називається init db dot P H P. Він створює потрібні нам таблиці. Знову оголошуємо таку саму конструкцію, як і в минулому файлі, і робимо запити до бази даних. Створити таблицю, якщо не створена. Тобто, якщо таблиця Products створена, при запуску повторному цієї, цього коду нова таблиця створюватись не буде. Вона створюється лише якщо попередньо ця таблиця не була створена. Отже, оголошуємо унікальний ідентифікатор, порядковий номер товару, назву товару текстову і ціну товару як ціле число. Далі наступний запит робить за такою ж самою конструкцією create table if not exists, тільки для користувача. Створює унікальний ідентифікатор користувача, порядковий номер його, його ім'я текстовим і вік теж цілим числом. І оголошуємо останній запит до таблиці кошику таким самим чином. Отже, оголошуємо порядковий номер кожного кошику, підключаємо user I D з таблиці user profile, порядковий номер користувача, product I D, порядковий номер продукту з таблиці products, І оголошуємо елемент quantity, тобто кількість, цілочисельним елементом, тобто ціле число. Тут указуємо, що user I D та product I D – це зовнішні ключі, які були підключені з інших таблиць, і на цьому код цього файлу завершено. Наступний файл називається products dot P H P. Він буде виводити список усіх продуктів на нашу веб-сторінку. Отже, підключаємо файл database dot P H P для зв'язку з базою даних, підключаємо стиль C S S для центрування нашого виводу. Е, оголошуємо заголовок другого рівня, виводиться цей запис. Далі робимо запит до бази даних, вибрати все з таблиці Products. Отримуємо значення. Далі оголошуємо функцію передавання до нашого кошику через метод post за допомогою форми. Далі оголошується тут таблиця. Ширина один, товщина один піксель і відступ внутрішній п'ять пікселів. Далі пишемо, друкуємо найверхній рядок цієї таблиці. Далі оголошуємо цикл. Цей цикл перебирає усі елементи, що прибули з бази даних. Кожен елемент представляє собою асоціативний масив, у якому ключі це номер, назва та ціна. Всередині цього циклу для кожного елементу вставляється назва цього продукту та ціна до відповідних колонок. Далі створюється поле для вхідних числових значень для кількості товару з мінімальною кількістю нуль та максимальною дев'яносто дев'ять. За замовченням встановлюється кількість нуль. Далі створюється підтверджувальна кнопка з текстом «Додати». Закінчуємо таблицю, закриваємо форму та додаємо лінк на головну сторінку. Наступний файл відповідає за додавання продуктів до кошику і називається він add to cart dot P H P. Далі. Тут викликається database dot P H P, який викликався і в попередньому файлі. Далі оголошуються стилі, які теж оголошувалися в попередньому файлі. Тут іде перевірка, чи був запит методом post і чи користувач натиснув кнопку «Додати». Отримуємо ідентифікатор товару, який нам прийшов з кнопкою «Додати», і переводимо його у число. Тут ми шукаємо, скільки штук ввів користувач у полі кількість, і якщо не знаходимо, виставляємо це значення як нуль. Далі тут іде валідація даних, перевіряємо, чи кількість у нас менше одного або кількість більше дев'яноста дев'яти. Якщо хоча б одна умова співпадає, то виводимо помилку з відповідним текстом. І встановлюємо лінк на посилання до попередньої сторінки. Оскільки в програмі ще нема авторизації, ми працюємо з єдиним користувачем, якого умовно вважаємо користувач номер один. Тут ми перевіряємо, чи вже є е, у кошику цього користувача записи з цим товаром. Якщо є, витягуємо кількість та I D запису. Це допоможе нам оновити кількість або додати новий запис. Якщо запис із цим продуктом вже існує, то ми просто оновлюємо його кількість, додаємо кількість до старої кількості і оновлюємо рядок з кількістю у таблиці Carts. Якщо цього товару ще немає в кошику, ми додаємо новий запис у таблицю Cart і передаємо значення User I D, Product I D та кількість цього продукту. І направляємо користувача назад до вибору товарів і завершимо роботу скрипта. Якщо ж спробувати відкрити цей файл напряму, не через products dot P H P, то виведеться наступне повідомлення про невірну роботу з базою даних. Далі розглядатимемо файл cart dot P H P. Спочатку підключаємо database P H P, підключаємо стилі C S S, оголошуємо, що будемо працювати з користувачем номер один. Далі робимо запит на діставання назви продукту, ціни продукту та е, кількості цього продукту з кошику. А ще додамо е, остаточну вартість, яка буде розраховуватися за ціною та кількістю. Для цього об'єднуємо дві таблиці Products та Cart і записуємо результати до змінної Results. Оголошуємо дві змінні. HasItems буде показувати, чи є щось у кошику, і Grand Total буде показувати загальну суму товарів, яка буде розраховуватися поступово. Виводимо заголовок другого рівня і створюємо таблицю з товщиною в один піксель та внутрішнім відступом п'ять пікселів, як і в одному з минулих файлів. Також пишемо найвищий рядок у цій таблиці. Цей цикл обробляє кожен витягнутий елемент з бази даних як асоціативний масив та підставляє певні значення до е, певних колонок. Наприклад, підставляє до потрібної колонки назву товару, ціну товару, кількість, яку витягнув з кошику, та обчислює загальну вартість кожного товару. І створює змінну Grand Total, яка буде розраховувати суму усіх вартостей для кожного товару. Таким чином формувати остаточну ціну покупки. Закриваємо таблицю і перевіряємо, чи були знайдені товари у нас у кошику. Якщо знайдені, то заголовком третього рівня виводимо разом до сплати і підставляємо змінну Grand Total, яка символізує про остаточну ціну за покупку. І переводимо користувача на сторінку з чеком. Якщо ж нічого не знайдено у кошику, виводимо повідомлення про те, що кошик порожній. І наостанок додаємо лінк до товарів та на головну сторінку.
Зараз розглянемо файл receipt dot P H P, який насправді мало чим відрізняється від попереднього файлу cart dot P H P, тому я просто визначу, що ось ця частина коду, вона абсолютно ідентична з попереднім файлом, тому зосереджуватися на ній я не буду. Одразу переходимо до цього моменту. Перевіряємо, чи є якісь товари у кошику, і якщо є, виводимо е, текст разом до сплати, підставляємо змінну і готуємо команду для видалення інформації з кошику. Підставляємо user I D як цю змінну, і цим рядком підставляємо замість цієї змінної наш user I D, тобто одиницю, оскільки інших користувачів ми не маємо. І виконуємо запрос. Видаляється уся інформація з кошику, таким чином кошик очищується. Наостанок виводимо текст «Дякую за покупку». Але якщо наша перевірка не знайшла жодного товару в кошику, то вводимо відповідний текст. І останній файл, який ми розглянемо, це profile dot P H P. Оголошуємо усі нам потрібні змінні, приєднуємо точніше. Далі оголошуємо дві змінні мінімального та максимального віку, як вимагає цього завдання. Далі створюємо запит вибрати все з user profile, який дорівнює одиниці, тобто вибрати всю інформацію, тобто ім'я та вік від користувача, якого номер один, бо у нас лише один користувач. І про всяк випадок формуємо масив помилок, якщо такі стануться. Далі перевіряємо, чи було здійснено запит методом post. Якщо так, то перевіряємо, чи передалися ім'я та вік користувача. Якщо перевірка даних про наявність хоча б однієї літери видає помилку, то виводимо відповідний текст користувачу. Це перевірка віку. Якщо вік менше мінімального або більше максимального, то відповідно виводимо помилку теж. Перепрошую, не виводимо, а записуємо до масиву errors, який згодом вже будемо виводити. Далі перевіряємо, якщо цей масив errors порожній. Тобто, якщо він порожній, то готуємо інформацію, готуємо запит для оновлення профілю користувача, як ім'я та вік для користувача один. Або ж, якщо користувач ще профілю немає, то ми створюємо новий профіль з новим айдішником, новою, новим ім'ям користувача та відповідним віком. Після чого ми передаємо запиту відповідну інформацію та виконуємо сам запит. І потім нас перекидає до сторінки products dot P H P.
Далі йде H T M L-частина. Виводимо налаштування профілю, напис. Якщо є помилки, вони виводяться за допомогою цього циклу червоним списком. І створюємо поля для вхідних даних користувача, тобто ім'я та вік, за тим же принципом, як ми це робили для додавання продуктів до кошику. І виводимо необхідні написи, такі як вік, ім'я, і потім задаємо лінк на головну. На цьому опис усіх необхідних файлів завершений. Далі переходимо до тестування програми. Запускаємо сервер та переходимо на сайт. Оновлюємо. Бачимо нашу головну сторінку, мій профіль. Тут же я попередньо заповняв з попередніх тестів програми, можемо його змінити, наприклад, на інше. Зберігаємо і переносимось на список товарів. Виберемо кілька товарів, додамо до кошику, наприклад, стільки для тестових значень. Повертаємося на головну. Тепер можемо переглянути наш кошик. Ось, бачимо усі необхідні товари, які ми вибрали, разом до сплати пораховано, і можемо переглянути наш чек. Бачимо, що усі товари, всі суми, усі вартості, ціни відображаються коректно. Повертаємося на головну, переглянути кошик, кошик порожній. Повертаємося на головну, перевіряємо мій профіль, збереглися ці дані, які ми вводили востаннє. Ну і гадаю, що на цьому етапі лабораторну роботу можна вважати завершеною.